Всім привіт! Вітаю вас у другому уроці, де ми будемо говорити про мережеві пристрої. У попередньому відео ми розглянули мережу як щось, що створюється кожного разу, коли два комп'ютери з'єднуються між собою. Важливо розуміти, що при передачі даних по дроту сигнал поступово приглушується на великій відстані. Якщо комп'ютери розташовані в межах однієї кімнати, це не є проблемою, але трохи далі обмін даними може бути ускладнений. Для вирішення цього питання виникло поняття ретранслятора. Ретранслятор – це пристрій, призначений для підсилення сигналів. Він отримує сигнал на одному кінці і відтворює його на іншому, що дозволяє з'єднувати пристрої на великій відстані. Дотепер ми говорили про мережу з точки зору підключення одного хосту безпосередньо до іншого, але коли ми хочемо додавати більше хостів, підключення стає складним і непрактичним, тому на допомогу приходять інші пристрої, перевага яких полягає в тому, що при додаванні нового хосту його можна легко підключити один раз до цього пристрою, і тепер він отримує з'єднання з кожним існуючим хостом. Один із таких пристроїв, які розв'язують цю проблему, називається хаб. Це не що інакше, як багатопортовий ретранслятор. Менше хвилин тому ми про них говорили і зазначали, що їхня основна функція – повторення сигналів. Хаби роблять те саме, але через кілька портів. Наприклад, якщо двом хостам потрібно спілкуватися, один з них надсилає пакет іншому. Цей пакет потрапляє в хаб, який просто дублює його і висилає на всі порти, крім того, з якого він надійшов. Це дозволяє пакету, який надходить від одного хосту, досягати всіх інших хостів, покращуючи масштабованість мережі. Хаб – це перший пристрій, який дозволяє нам підключити кілька пристроїв у центрі. І тепер усі вони мають з'єднання один з одним, але, як ви напевно зрозуміли, проблема з хабом полягає в тому, що кожен отримує дані від кожного. Як я вже сказав, пакет від одного хосту надходить всім іншим. Тому ми плавно переходимо до обговорення мостів. Тут у нас є два набори хостів. Всі з'єднані між собою хабами. Міст призначений для розміщення між ними. Мости мають лише два порти, один спрямований на один набір пристроїв, підключених до хабу, а інший порт до іншого набору пристроїв, підключених до хабу. Мости також знають, які хости знаходяться на якому боці мосту. Це дозволяє йому підтримувати зв'язок лише з необхідною стороною. Наприклад, якщо трьом хостам зліва потрібно спілкуватися один з одним і вони надсилають дані через хаб, то він, звісно ж, розішле сигнал всім, в тому числі на міст. Але міст може отримувати копії цього пакету і зрозуміти, що хост-відправник і хост-отримувач перебувають на одному боці, тому міст не дозволить цим пакетам перейти на іншу сторону, що є перевагою. Міст – це перший тип пристрою, який допомагає утримувати пакети лише відповідних мереж на іншій стороні. Звісно, якщо пристрою зліва потрібно надіслати щось на пристрій справа, міст знає, що цей пакет повинен перетнути його і дозволить цьому пакету пройти на іншу сторону. Головним висновком є розуміння того, що мости можуть дізнатися, які хости підключені по обидві сторони двох портів. Тепер нарешті підходимо до комутаторів.
Вони схожі на комбінацію хабів і мостів. Схожі на хаби в тому сенсі, що багато пристроїв можуть підключатися до комутатора, і схожі на мости, тому що можуть дізнатися, які пристрої підключені до кожного порту. Головна відмінність полягає в тому, що вони роблять це на основі кожного порту. Це означає, що якщо ці два хости захочуть спілкуватися один з одним, комутатор знатиме, що саме між ними треба встановити зв'язок. Крім того, якщо інші два хости захочуть спілкуватися один з одним, комутатор буде забезпечувати одночасний зв'язок для обидвох. Формально можна сказати, що комутатор – це пристрій, який полегшує зв'язок в мережі. Раніше ми визначили мережу як логічне угрупування хостів, які з'єднані між собою. Тобто всі ці пристрої належать до однієї мережі. Крім того, усі мережі мають однаковий простір IP-адрес, що означає, що ця мережа володіє всіма IP-адресами, які починаються зі 192.168.1. Наприклад, ідентифікатором зеленого хосту є IP-адреса 192.168.1.33. Цей набір пристроїв може легко представляти всі різні хости у вашій домашній мережі Wi-Fi. Таким пристроєм може бути принтер, ноутбук, мобільний телефон і так далі. Або, можливо, ця мережа та ці пристрої представляють комп'ютери, що перебувають в класі інформатики у школі. Усі вони під'єднані за допомогою комутатора і належать до однієї мережі. Але в школі є багато різних класів, і кожен з них належить до своєї мережі. Це означає, що для більш точного представлення шкільної мережі кожен клас буде мати власний IP-простір. Причина, по якій ви можете розділити ці два набори пристроїв у власну мережу, полягає в тому, що вони можуть мати різні вимоги до підключення. Наприклад, можливо, комп'ютери усі зліва належать до кабінету біології, і все, що їм потрібно, це підключення до інтернету, а комп'ютери справа належать до кабінету інформатики, і окрім звичайного підключення до інтернету, їм потрібен доступ до різних хмарних ресурсів для навчання. Оскільки ці комп'ютери мають інші вимоги до з'єднання, доцільно їх розділити на окремі мережі. Тепер, в обох випадках, ми все ще можемо використовувати комутатори для полегшення зв'язку всередині мереж. Але що трапиться, якщо хости з різних мереж захочуть спілкуватись між собою? Для цього знадобиться інший тип пристрою для обробки зв'язку між мережами. Це буде роутер. Саме роутер, а не маршрутизатор, тому що загально прийнято вважати, що роутер призначений для маршрутизації даних між мережами, а маршрутизатор для зв'язку між локальною мережею та зовнішнім світом, забезпечуючи доступ до інтернету. Хоча це може бути один і той же пристрій, як і в нашому випадку. Роутери забезпечують точки контролю трафіку між мережами. Скажімо, ми хотіли обрати трафік, який міг би надходити між цими комп'ютерами, оскільки вони з різних мереж, весь трафік має проходити через роутер, створюючи чудове місце для додавання політик безпеки, фільтрації трафіку або навіть повного перенаправлення цього трафіку в інше місце. Роутери розташовані на межі між мережами, тому вони забезпечують логічне розташування для застосування політик безпеки. Цей тип фільтрації традиційно недоступний на комутаторах, хоча пристрої, які знаходяться в одній мережі, як правило, не потребують фільтрації трафіку. Якщо у вас є пристрої, які потребують різних типів підключення, то просто розташовуйте їх у різних мережах. Межа мережі – це те, що має на увазі логічне розділення пристроїв. Маршрутизатори працюють так, що вони знають, до яких мереж вони підключені. Тобто в моєму випадку є два IP-інтерфейси. Маршрутизатор розуміє, які IP-адреси та мережі йому відомі, і які інтерфейси пов'язані з цими мережами. Також всі ці маршрути зберігаються у маршрутизаторів в спеціальній структурі даних, яку називають таблицею маршрутизації. Ця таблиця містить інформацію, яка допомагає маршрутизатору приймати рішення про те, куди відправляти пакети даних, щоб вони досягали свого призначення. Коли ми говоримо, що маршрутизатор дізнався, до яких мереж він підключений, то маємо на увазі, що маршрутизатор має IP-адреси в кожній мережі, до якої він підключений. Йому надається IP-адреса в кожній мережі, тобто зліва 172.16.21, а справа 172.16.30.254. До речі, всі IP-адреси я просто придумав. В цій нумерації немає жодної логіки. Тож виділена IP-адреса слугуватиме так званим шлюзом. Шлюз – це вихід хосту з його локальної мережі. Наприклад, цей хост має IP-адресу 172.16.20.33. Але якщо він хоче спілкуватися з хостом, який перебуває в іншій мережі, він знає, що йому доведеться пройти через маршрутизатор, і IP-адреса цього маршрутизатора зберігається як шлюз за замовчуванням саме для цього хосту. Зауважте, що цей хост має шлюз за замовчуванням 172.16.21. Це IP-адреса саме цього інтерфейсу цього маршрутизатора. Якщо ми підемо на крок вище, ніж маршрутизатори, то будемо говорити про те, що ж створює ієрархію в мережах та IP-адресах. Наприклад, офіс у Львові складається з різних відділів, кожен з яких має власну IP-адресу мережі, і кожна з цих мереж підключена до різних маршрутизаторів. А потім кожен із цих маршрутизаторів підключається до іншого маршрутизатора. І якщо хост із відділу продажів зі Львову хоче поговорити з хостом із відділу продажів з Києва, він має пройти через два роутери до інтернету, а потім ще через два роутери і нарешті до хосту в команді маркетингу. Наостанок кілька визначень, які ми вже розглянули, але з іншим формулюванням. Роутер полегшує зв'язок між мережами. Комутатор полегшує спілкування в мережі. Маршрутизація – це процес переміщення даних між мережами. І відповідно роутер, як ми описали, це просто пристрій, основною метою якого є виконання маршрутизації. Комутація – це процес переміщення даних у мережах, а комутатор призначений саме для комутації.
Хочу наголосити на тому, що існує багато інших типів мережевих пристроїв. Наприклад, точки доступу, брандмауери, комутатори третього рівня, проксі-сервери і є навіть пристрої, які існують лише в хмарі, такі як віртуальні комутатори та віртуальні маршрутизатори. Однак сьогодні ми завершуємо наш урок. Сподіваюсь, він був корисний. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.